п'ятого серпня в Україні закінчується перший етап вступної кампанії. Завтра приймальні комісії вищих навчальних закладів повинні оприлюднити рейтингові списки абітурієнтів і розпочати зарахування на бюджетну форму навчання. Наші кореспонденти побували в Івано-Франківському національному медичному університеті, під дверима якого в середині липня спостерігався чи не найбільший ажіотаж.
Вже кілька днів біля входу до медичного університету немає звичного натовпу з абітурієнтів та їхніх батьків. У приймальній комісії закладу пояснюють, протягом того терміну, який було продовжено вступну кампанію, кількість поданих заяв збільшилася лише на чотири відсотки.
На жаль, всі абітурієнти хотіли в перші дні здавати документи. Як показала практика, в останні дні, навіть до того періоду, на який подовжили, тобто до тридцять першого серпня, весь ажіотаж спав і ніяких черг не було. Просто це спрацював людський фактор, хотіли всі подати в перші дні документи.
До сімнадцятої години комісія продовжуватиме прийом документів від абітурієнтів. Після цього розпочнеться формування попередніх рейтингових списків. Зранку шостого серпня їх має бути вивішено біля входу в університет. Як завжди, охочих скласти клятву Гіппократа дуже багато.
Конкурс визначається кількістю державних місць. Якщо ми на стоматологію маємо в цьому році тільки чотири державних місця, звичайно, що там найвищий конкурс, там виходить до шістнадцяти чоловік на одне місце. А на лікувальну справу, звичайно, там сто п'ятдесят місць, там конкурс дещо менший, де то в порядку до десяти чоловік на місце.
Ті, кому пощастить очолити рейтинговий список, зможуть підтвердити свій намір навчатися саме в цьому університеті протягом п'яти днів.
Якщо всі абітурієнти виявлять бажання в перший день подати оригінали, знову ж може бути ажіотаж, до якого ми, в принципі, то готуємося. Тому порада не приходити всім в перший день, є для цього п'ять днів, і, в принципі, чи в перший, чи в п'ятий день подані оригінали документів, вони картини абсолютно не міняють.